Доброго дня, ми з України, я вас вітаю. Мене звати Лена Храмцова. На моєму каналі ви отримуєте інформацію про інтеграцію в Німеччині. Це відео вирішила присвятити складнощам, які можуть бути на вашому шляху, якщо ви вирішите залишитись в Німеччині. Чому справді це відео, оскільки завжди я говорю про якісь там, не знаю, свята, роботу. Чую багато питань, які ви мені задаєте або в Фейсбуці, або в приват. Леночка, мы решили остаться в этой стране. Да, був в мене такий дзвінок. Я кажу, я вас вітаю, але вам потрібно це, це і це. Давайте так, по-перше, коли українці приїхали до Німеччини, це не було бажання «я хочу пожити в Німеччині», це було примусово. Люди тікали від війни. Це означає, що дитину в одну руку, кота в другу, за плечі якийсь рюкзак і поїхали. Ніхто не чекав, не бажав, не хотів. Це була вимушена, скажімо так, така втеча. І минув рік. Дуже багато чого змінилося. Змінилося, по-перше, оточення, змінилося мислення людей і змінилося ставлення до родини. Я зараз говорю про тих, хто зараз розлучається. Це не таємниця, багато шлюбів зараз зруйновані, оскільки там, де тонко, там і рветься. Якщо відносини були нестабільні і зараз жінка з дитиною уїхала, вона побачила, що інше життя, я не хочу бути з цим чоловіком. Причин багато, це кожному своє, але що в нас є факт, що дівчата кажуть, я хочу залишатися. І тут виникає питання, як. По-перше, якщо вам хтось зараз розкаже, як ви можете залишитися, то послухайте цю людину, я також колись робила відео про це, так, ви можете навчатися, ви можете одружитися з кимось, так, ви можете працювати, тобто є багато можливостей. І ті, хто кажуть, всі українці одразу поїдуть додому, це не так. В Німеччині живе велика кількість біженців з Турції, є з Африки, є з Ірану, Іраку, скрізь. Тобто люди живуть, вони приїхали як біженці, можливо, зміниться якийсь параграф, зараз буде не 24, а якийсь вам інший параграф дадуть. Я впевнена, що це буде вирішено після війни, але ніхто вас після того, як буде капітуляція Росії об'явлена, ніхто вас не змусить повернутися додому. Це має бути реально. Але це один пункт. Другий пункт, як ви будете жити. Це матеріальне питання, це моральне питання і це таке духовне питання. Я працювала 2 роки як інтеграціонс-коуч з безробітними, які були не тільки німці, які були з інших країн. Я не називаю з яких, але просто вам розповім випадки. Люди, які жили на соціальній допомогі, вони звикли жити на цій допомозі. Тобто вони кажуть, ні, не треба працювати, я собі так комфортно почуваю, мені платять за квартиру.
І я впевнена, що є багато також українців, які притримуються цієї думки, але є також багато українців, які вже працюють, які вже мають свої приватні підприємства, які вже інтегрувалися і круто розмовляють німецьку мову. До речі, німці в шоці, наскільки в нас працьовиті люди, наскільки в нас цікаві. Про Україну ніхто, скажімо так, грубо, не знав до початку війни, наскільки в нас класні люди, неймовірні, наскільки ми розвинута країна. Тільки після того, як українці приїхали в Німеччину. Є позитивні випадки, є негативні випадки, це є в кожній країні. Тобто тут не можна сказати, що всі погані, всі хороші. Але які складнощі у вас будуть? Проблема була в тому, що ті, хто звик жити на соціалі, і давайте назвемо так і є, ваш обов'язок – це ходити регулярно до джоб-центру, казати добрий день, якісь папери приносити, відносини і ходити на курси. Все. Більш ніяких обов'язків нема. Коли були квитки за 9 євро, то українці подорожували 3 місяці більше, ніж німці, оскільки українці не мали ходити на курси, поки все там вирішувалося, так? Тобто була можливість. І люди, які були трошки активні, вони, щоб трошки перемкнути свій психологічний стан, вони це використовували. Німці в цей момент працювали. Зараз і був тоді шок, розумієте, коли людям сказали, все, скасували квитки, українці казали, боже, воно ж дорого. І от зараз це те саме може станеться з людьми, коли ви отримували допомогу соціальну, а потім вам треба буде самому працювати. І це вже інший погляд, коли вам плачують квартиру, вам оплачують раз в 3 місяці, що там за GEZ-Gebühren, так, ці 60 євро. Вам оплачують в дитячому садочку місце плюс їжу, вам оплачують школи, мовні курси, проїзні частково, можна піти в тафель. Тобто це маса грошей, яку людина отримує. І автоматично психологічно людина звикає. Тобто можна поспати, прийти зробити уроки, забрати дитину і все. Те, як людина втомлюється, коли вона працює цілий робочий день, це зовсім інша втома. І для тих, хто захоче сам працювати, для нього буде знову це важко. Це психологічно важко перебудувати своє життя. Психологічно важко починати нову роботу, починати нове життя, оскільки в 40, в 35, 50 років починати життя з нуля – це психологічно важко. І будуть проблеми, які пов'язані з тим, що відбувається вдома, чи я є зрадник своєї батьківщини, оскільки я вирішила чи вирішив залишитися в Німеччині. І це такі моральні питання, які будуть просто переслідувати людину.
Друга проблема – це різне бачення життя, ментальність німців, ментальність українців. Ми такі вогняні люди, да? Ми активні, ми якщо гуляємо, то в нас 20 блюд є, і друзі, і активність. Німці зовсім інші. І тут залежить від вас, чи ви будете готові інтегруватися і сприймати іншу культуру, чи ви захочете зробити капсулу, так як роблять, наприклад, казахці німці, які приїжджали туди, їх виселяли родинами, вони приїхали родинами, і вони там були німцями, а тут вони росіяни. Тому оце проблема, яка залишається протягом деяких поколінь. І це може бути також важко, чи ви будете погоджуватися з тим, що ви є українцями тут. Ця інтеграція, наші діти будуть інтегровані, які будуть вже розмовляти без акценту, оскільки вони тут вчаться. Але наше покоління, навіть, скажімо, може, я прожила тут 20 років, я все рівно є іноземкою, тут цього не змінити. Інше бачення, наприклад, дівчат. Ми всі знаємо, як ми про себе дбаємо. Так? Ми собі пішли до перукаря, ми пішли собі, зробили якусь чисточку обличчя, так? І ми пішли і нігті, і все, що завгодно, і вам це зробили просто так з завтра. В Німеччині це неймовірно великі ціни, хоча наші вже дівчата знайшли своїх дівчат, які працюють легально, нелегально і дають ці послуги за скажені гроші. Це також така проблема, коли ви звикли дбати про себе, а тут ви бачите інший стиль. Вдома колись ми жартували, що не можна сміття винести, якщо в тебе нема мейкапа. В Німеччині тут абсолютно без проблем, хто як виглядає. Це такі питання, які будуть для вас, можливо, важкими. Незнання законів, незнання обов'язків. Вчора їхала, до речі, в електричці, так, і якась дівчина каже, а ти взяла український паспорт, щоб показати, коли будуть купляти квитки, тобто, ну, чи контролювати. Тобто дівчата ще не в курсі, що по українському паспорту ви не можете їздити безкоштовно. Це взагалі цікаво. От якісь такі моменти, або той настрій, коли людина каже, я бідний біженець. Ніхто з українців не є бідним біженцем, оскільки в нас стільки ресурсів, ми настільки позитивні, креативні люди, які не звикли жити на халяву. В нас вся Україна працює, в нас ніхто просто так десь не розважався. І цього не знає Європа, що люди звикли. Скільки дівчат мені кажуть, Боже, в мене там була своя справа, я і тут працюю, і там працюю, ми активні. Тому це може бути важко, оскільки німці мають дуже багато тих рамочок, про які я розповідала, що от них така система і все. Тут немає поняття, як якісь взятки. До вчителів хабаря ви не принесете і не скажете, поставте моїй дитині оцінку. Тут немає так само, що ви до лікаря прийшли там з цукерками, це з чимось. Ну немає тут такого. Вони самі, по-перше, до лікаря ви не потрапите, може там через 3 роки, бо нема термінів. І це також, що не подобається. Лікувати зуби чи взагалі отримати якийсь термін, який вам потрібен, це дуже триває. Взагалі я не знаю, чи Колись, до речі, в Феніксі, це група у Фейсбуці, яку я веду, да? "Как феникс из пепла", під відео є посилання. Я підіймала цю тему, як ми всі ставимось до лікування, так? Чи краще поїхати додому, там полікуватися. Ще одна тема, наприклад, дівчата їздять просто додому, бо треба щось вирішити. Ні один біженець ні з одної країни не їздить додому, щоб запитати чи посадити город. Навіть це звучить абсурдно, але є українці, які їдуть додому, садять город, приїжджають далі, тут потім ще й щось, ну, просто цікаві такі речі фантастичні відбуваються. Але якщо людям це подобається, це їх рішення. І це дивує німців. Німці не звикли до такої поведінки людей. Це їх спочатку трошки також вбивало. Складнощі, які будуть ще, наприклад, в процесі інтеграції, що коли вам буде здаватися, знаєте, будуть накривати буде періодами. Коли вам буде здаватися, що ви все знаєте і все вмієте, з вами може статися ситуація, ви просто скажете, що я тут нікого не знаю, нічого, і я тут нова людина. Я за 20 років ще, буває, з якимись ситуаціями стикаюся, коли я відчуваю себе взагалі, як то кажуть, ich bin дурак. От воно приблизно є таке почуття. Тому, якщо ви хотіли б залишитися в цій країні, вам потрібно просто перезавантажити своє мислення. І це, скажімо, такий процес, який потребує допомоги. Вам потрібна просто, можливо, допомога психолога або допомога людини, яка знає, як інтегруватися, як це все відбувається, що вам допоможе, коли вас буде накривати, коли ви будете казати, в мене немає надії, для того, щоб вам допомогти. Однією з такою порадою може бути, як хтось знає сказати, прийняти те, що приходить в ваше життя, і сказати, що я сприймаю ситуацію. Якщо ви вже конкретно вирішили, а не бігати туди, сюди, чи тут, чи там, і оце розпилення, да, дифузія, коли ваша енергія розпилюється, ви вже маєте прийняти рішення, я хочу залишатися, чи я хочу повертатися додому. Це допоможе вам процентів на 80 для того, щоб будувати стабільність там, де ви знаходитесь. По-друге, це сказати, що це моє рішення, я беру відповідальність. Не слухати, ти зрадила, чи зрадив, чи ти мене не розумієш, чому ти лишила країну. Ви приймаєте це рішення. Третє – це цікавість. Цікавість життям в Німеччині. Взагалі, Німеччина зараз переживає дуже складні часи. Я не знаю, чи ви дивитесь телебачення, чи ви спостерігаєте за новинами, які є в країні, але в країні, я б зараз сказала, якийсь такий мат конкретний, але ж не можна. Проблема в медичній сфері, ви це побачили, нема людей, нема професіоналів, немає людського фактору. Да? Ви знаєте, що медицина в Німеччині – це фінанси, це страхування, це гроші. Куди б ви не пішли, завжди хтось за це має заплатити. Проблема в соціальній сфері: немає вихователів, немає вчителів, немає психологів, немає взагалі персоналу, який працює з людьми. І проблема з тим, що піднімаються ціни, так? Ціни на продукти харчування, на опалення, на квартиру. Зараз взагалі зелені в нас придумали цікаву річ, ви знаєте, що буде вимикатися певний вид опалення. Якщо хто не чув, почитайте трошки про це, до чого все йде. І подорож також, значить, піднімаються ціни. Взагалі країна знаходиться в такому, скажімо, маленькому, да, дуже важка ситуація, можливо, його не видно, можливо, ми всі своїм фокусом зараз знаходимося в Україні, але те, що відбувається тут. Тому соціальні виплати можуть і скорочуватися, і от той момент, коли вам потрібно буде самому заробляти, так, на своє життя, він може бути важким, оскільки, ще раз, якщо приблизно ви зараз отримуєте 1500 за те, що ви ходите на курси, ще раз повторюю, я не хочу нікого образити, в нас війна, українські біженці прийшли, але це є факт. Люди отримують допомогу, їх обов'язок ходити до джоб-центра і на курси. Все. Людина, яка працює, це зовсім інша ситуація. І у вас може бути шок, коли ви почнете працювати. Це важко, важко емоційно, психологічно починати ще раз життя в 40 років, коли ви були там кимось, да, у вас була посада, ви мали статус. Да? Наприклад, я була в Україні вчителем. В Німеччині зараз я працюю як соціальний працівник. Для мене це нормально, оскільки в мене є інші хобі, які мене задовільняють, я веду канал, я відчуваю себе реалізованою людиною. Якщо ви мали посаду старшого бухгалтера, ви були на керівній посаді в РАНО, ГРАНО, де ще там можна бути. Тут ви приїхали, ви починаєте з нуля, це психологічно важко. Але ці всі складнощі, їх можна подолати, якщо ще раз пропрацювати цю ситуацію і, можливо, думати про дітей. Ви є прикладом для дітей і, можливо, шлях вашої дитини у цьому житті жити в Німеччині, в Італії, за кордоном, а ви супроводжуєте свою дитину. Я думаю, що якщо ви зможете оцей процес для себе зрозуміти і сприйняти, то у вас буде шанс. Шанс для того, щоб розслабитися. Оцей процес розслаблення, не загального навантаження, напруження. У вас все буде добре. Якщо є питання, будь ласка, пишіть під відео, пишіть відгуки, буду дуже вдячна. І якщо вам потрібні нові теми для консультацій, буду дуже вдячна. На все добре.